Доброго дня, шановні колеги! З вами Олександр Лущенко, ItGidUA. Також сайт ITGID.info, і сьогодні ми продовжуємо курс TypeScript. Я сподіваюся, ви дивились попереднє відео, яке присвячено модифікаторам доступу у класах. Це Public, Protected, Private. А якщо ні, то, будь ласка, подивіться і виконайте завдання, там вони були дуже-дуже цікаві, а саме головне, вони конче потрібні для того, щоб іти далі. Сьогодні ми працюємо з гетерами та сетерами. Ну що ж, не будемо гаяти час і почнемо. До речі, хто ще не приєднався до курсу TypeScript, посилання під відео, дуже-дуже смачні ціни на курс, тому що цей курс доволі популярний і я можу трохи знизити ціну, тому що багато людей приєднується і навчається. Добре, не будемо гаяти час, переходимо. Нам потрібен стандартний HTML і підключений TypeScript, tsconfig. Багато хто пише у лічку, питає, де взяти tsconfig для того, щоб робити. Якщо ви приєдналися до курсу, то завантажити код та шаблон можна у будь-якому спринті або в кабінеті під відео ви можете це зробити. Ось. Якщо ж ви хочете спробувати, чи думаєте приєднуватись чи ні, зайдіть, будь ласка, у курс TypeScript, перейдіть на перший спринт і гортайте донизу, знайдіть перший таск і завантажте шаблон номер 1 для ознайомлення. Добре, розгорнули систему, це вже стандартно, і стандартний шаблон у HTML, запускаємо компілятор і починаємо працювати. Нам потрібно відкрити HTML у live-сервері, щоб бачити, що відбувається. Ось є. І переходимо до TypeScript. Давайте я приведу дуже простий приклад. Нам потрібна буде консоль, і більше можна ось таким чином робити. Хай у нас є якийсь синтетичний клас T01. Чому синтетичний? Тому що на ньому я буду показувати технології. У цьому класі я створю дві властивості. Властивість private, наприклад, N1. Я вже за них розповідав у попередньому спринті, будь ласка, подивіться. Хай це буде number і дорівнюватись хай буде 22. Також private N2 Теж number дорівнює 33. Ось таким чином. Якщо я створюю об'єкт const object1 на базі цього класу new t01, то, ну, ми можемо, по-перше, подивитися, що ми бачимо, що лежить у цьому об'єкті. Ось він. Сподіваюсь, вам видно. Ось ці властивості, вони private. Що значить, що вони private? Що ми не можемо до них звернутися напряму. Якщо я так роблю, то у консолі я отримую помилку, що неможливо отримати доступ. Питання: а як же отримати доступ до таких властивостей? Ми писали методи хитрі у попередньому завданні домашньому, яке я вам давав, і ви завантажували потім на перевірку, але це все були костилі. І я тоді ще це писав. Тобто ми просто ознайомилися з можливостями TypeScript. У ООП дійсно є можливість доступу до private та protected властивостей та методів за допомогою так званих гетерів і сетерів. Давайте ми з вами напишемо ось таку функцію, яку ми назвемо getter. Чому? Тому що вона, по-перше, вона public, я за це слово вже казав. По-друге, ключове слово get, а потім назва метода. Зазвичай назва метода іде така ж, як ім'я властивості, але без ось цих підкреслювань. Тобто n1, це в нас буде метод, і він буде повертати number return this.n1. Ось таким чином написано. Наша помилка нікуди не ділася, тому що в мене n1 це private властивість. Давайте я ось таким чином напишу, і ми з вами побачимо, що ми дійсно отримали доступ до ось цього значення. Причому важливо, для мене, як програміста, який виконує ось цей код, здається, що у класі або об'єкті є властивість n1, і вона дорівнює 22. Внутрішня реалізація мене не цікавить, і мені не цікаво, як це зроблено. Тобто, для мене у класі T1 є властивість n1, яку я можу прочитати і з нею працювати. У цьому і є особливість ООП. У цьому прикладі ви повністю бачите склад класу, але у реальних задачах, візьмемо, наприклад, роботу з Express або Next.js, або V2, або будь-якими іншими навіть там PHP фреймворками, як V2, то ви маєте клас, який наслідується від класу, який наслідується від класу, який наслідується від класа. Ці класи розкидані по файлам у різних теках, лежать у Node Modules. І для того, щоб зрозуміти, чи є властивість N1, чи немає, ви повинні дослідити цей весь ланцюжок класів.
Всі модифікації. Тоді ви зможете з певністю сказати, що це. Але у документації буде написано: зверніться до N1, і вам все одно, як воно реалізовано. Ви знаєте, що воно є, і ви з ним працюєте. А як це реалізовано, нас це не цікавить. Ось це і сила ООП є. Добре, ми змогли звернутися до властивості N1. Чи можу я її змінити, наприклад? Object.n1 дорівнює 5. Подивіться, будь ласка. Написано, що я не можу змінити. Тобто, видно, що це незвичайна властивість public у класі і об'єкті. Є проблеми. Чому? Тому що N1 просто немає. Є ось такий ось гетер, який дозволяє додати доступ до підкреслення N1 private, як за ім'ям N1. І все. А як же мені отримати значення N1? Я вже написав гетер. А тепер як мені записати значення N1? Якщо мені треба змінити private або protected властивість, то я пишу setter public set N1. Це буде функція, яка приймає якийсь аргумент, теж number, і робить наступне: return, о, return, вибачаюсь, ні, this підкреслення n1 дорівнює A. Ось таким чином. Тепер я можу змінювати n1. Object 1.n1 дорівнює 55. Помилки немає. І тепер, коли я у консоль, я можу навіть скопіювати, виведу значення n1, то я побачу, що змінилося його значення. Таким чином, офіційно у ООП існує методи, які зроблені для того, щоб працювати з private і protected властивостями ззовні. Тобто, оці методи дозволяють звертатися до private властивості контрольовано. Це дуже важливо. Багато хто скаже, а навіщо городити огород? Оці робити private методи, private властивості, потім писати до них гетери та сетери, якщо можна зробити public і не морочити голову. Пояснюю, тому що ось такий доступ є контрольований. Наприклад, у мене користувач має якісь ролі. Хай у мене тут буде конструктор, який приймає якусь властивість boolean.
І робить this access дорівнюється A. Ось таким чином. Також я введу public властивість, ну, це для прикладу, ви повинні розуміти. Access, яка є boolean і яка дорівнює false. Наприклад, що я тепер маю? Я маю помилку, тому що у мене ось тут от немає ніякого значення. Наприклад, true. Хай у мене є властивість access, яка дозволяє користувачу звертатися до ось цих значень. Якщо вона дорівнює true, то я користувачу видаю можливість побачити значення. Якщо false, то я не даю можливості бачити. Я можу змінити ось цей setter на ось таке. This access. Якщо так, то повертаю це, а якщо ні, повертаю 0. І подивіться, будь ласка, що у мене буде таким чином. This N1, давайте перевіримо access. Є N1 getter. Здається, все написав коректно. І дивимося. Якщо у мене нема доступу, то користувач побачить 0. Ось він. Він не бачить ось цього значення, тому що getter йому не видає це значення. Якщо ж у мене доступ до користувача є, то я можу зробити контроль і видати йому значення. Це ось такий синтетичний приклад, але логіка зрозуміла. Тобто getter не просто видає значення, він може просто видавати значення, тобто працювати ось таким чином. Ніхто не заважає написати ось такий код, і користувач зможе працювати з вашою private властивістю. Але у гетері можна прописати це метод, а раз це метод, ми можемо прописати будь-який код, який може звертатися до іншого класу, може отримувати роль користувача. Якщо роль підходить, він видасть значення, якщо ні, він не видасть значення. Тобто ми можемо тут реалізувати будь-який код контролю або модифікації до вашого звертання. А більш того, я можу написати ось таким чином. Тобто, коли в мене гетер, ось це я приберу, щоб помилки не було, в мене гетер може видавати не ось це значення, а вже модифіковане. Ви бачите. Тобто ніхто мені це не заважає. Таким чином, гетери і сетери – це можливості звертатися до private protected властивості, але з маленькою але. Ці методи можуть реалізовувати у собі будь-який механізм перевірки доступу, логіки, модифікації даних, тобто все, що вам заманеться.
Користувач цього бачити не буде. Він буде працювати з N1 властивостю, як властивостю класа і об'єкта. А внутрішня кухня, він вже на це не впливає, ну, якщо сам не перепишем клас. Дійсно, якщо хтось влізе, перепише руками клас, ну, по-перше, це замітять, по-друге, це дадуть по рукам. Але програміст, який отримав клас і просто з ним працює, вже просто так зламати вашу логіку класа не зможе. Йому треба ручками буде її ламати. А це вже буде помітно, коли він буде заливати свій код на сервер. Добре, з цим ми розібралися. Чи повинен гетер називатися так, як змінна? Ні, не повинен, ви можете реалізовувати будь-яке ім'я. Але так зручніше, тобто у нас є N1, і ми з нею працюємо. Чи тільки один гетер може бути у класі? Ні. Ми можемо написати будь-яку кількість гетерів для різних або і для одної властивості. Ніхто не заважає це робити. Get n2 number return this n2. Тобто я написав гетер для n2, і тепер я можу побачити n2, але записати не можу, тому що нема сетера. Ось n2. Ніхто не заважає мені тут прописати n1. І користувач буде думати, що він звертається до n2, а він буде звертатися до n1. Ніхто мені не заважає зробити ось таке. This.n2. Тобто, ви бачите, ось ця вся логіка залежить від мене, як я реалізую все це. Добре, з цим зрозуміло. Тобто ми можемо писати будь-яку кількість гетерів на одну властивість, будь-яку кількість гетерів на різні властивості, аналогічно з сетерами. Супер. Питання: як себе веде гетер і сетер у класах-наслідниках? Давайте ми створимо клас T02, який буде extended клас T01. Ось такий клас потомок. Що мені тепер треба зробити? Я нічого тут не хочу писати. Він буде ось такий. Я створю об'єкт і спробую звернутися до властивості 0,2. Єдина різниця буде в тому, що я буду працювати з другим класом, і об'єкт буде називатися другий. Я виводжу у 26 рядку ось цей вивід, тобто ніякої різниці немає. Я працюю так, як і працював з гетером і сетером. Чи зміниться значення, якщо я напишу object 2n1 дорівнює 66 і виведу у консоль n1?
Подивіться, будь ласка, все працює. Тобто гетери і сетери наслідуються без будь-яких проблем. Є маленьке але. Яке? Давайте ми з вами це маленьке але досліднимо. По-перше, я зроблю наступне. У мене є ось клас T02. І я тут напишу новий гетер для властивості N1. Ви можете сказати: "Олександре, але у попередньому спринті ви казали, що private властивість не буде доступна у класі насліднику. Як же ви це будете робити ось тут?" А я зроблю наступне. Я напишу public getter n1. Це також буде number return super крапка n1. Ось таким чином. Тобто я звернуся до гетера попереднього класу. Добре, я написав, чи зламалася логіка? Так, зламалася логіка. Подивіться, що відбувається. Ось до цього моменту все як працювало. Я замінив гетер, і все працює. Ось цей вивід. Я тут можу показати, що це цей вивід плюс 100. О, вибачаюсь, ось так. Ось цей вивід. Гетер, оцей гетер спрацював. А що ж відбулося далі? Коли я спробував записати N1, то в мене сказало, що ця властивість тільки для читання. Що ж відбулося? А відбулася та ж сама ситуація, яка була у попередньому прикладі, якщо ви були уважні, ви можете подивитися спочатку відео, коли ми ще не написали setter, а спробували написали тільки getter, вивели ось це, а потім спробували привласнити нове значення, те, що я зараз роблю. Чому так? Тому що є маленький нюанс. Якщо ви просто наслідуєтесь від попереднього класу, то гетери і сетери працюють. Але якщо ви записали або новий гетер, або новий сетер, вам потрібно переписати і сетер або гетер теж, тобто доповнити ось цю пару. І це важливо. Давайте ми тут допишемо сетер, який дозволить змінювати N1. Я сюди його скопіюю, вставлю. Різниця в тому, що тут буде супер. Тому що до N1 звернутися я не можу. Чому? Тому що N1 це private властивість. І тепер помилки немає, і тепер я бачу ось вивід. Чому такі великі числа? Тому що я додаю 100. Ви бачите. Тому й такі числа, на різницю від попередніх. Логічно, так. Запам'ятайте це правило. Але ви можете сказати, якесь це ось костильне, можливо, ви трохи десь прибрехали. Може, там супер і не треба було, і це якось не пов'язано. Покажіть, будь ласка, все те ж саме з Protected. Я з вами погоджусь, це дуже класно, і давайте я з Protected зроблю. Я скопіюю клас T01, назву його T03 і заміню Ось ці private написи на protected. На protected. Для того, щоб менше було коду, я гетер інший приберу. Ось у мене буде тільки гетер N1 і setter N1. Як це працює? А працювати це повинно ось таким чином. Тільки я повинен замінити все на трійки. Ось тут трійка, ось тут трійка, ось тут трійка, ось тут трійка і ниже теж трійка. Тепер дивимося, у нас вивід пішов з 51 рядку. І ось ці значення, які є. Тобто з protected, якщо ми просто працюємо, то гетери і сетери нічим не відрізняються від private. А тепер я зроблю клас-наслідник, клас T04, який робить extend клас T03. Тобто працюємо з protected. Унутрі класа T03 я скопіюю ось то, що писав. І супер заміню на this N1. І ось тут заміню на this N1. Є. Як повинен працювати цей клас? Повністю аналогічно, але буде замінено на 4 усі дописи. Подивіться, будь ласка, і ось все відпрацювало. І тут звернення через this іде. Можна через super, але через this вже нативніше і гарніше. Таким чином, private і protected властивості є. До них можна звертатися через гетери і сетери. Гетери і сетери потрібні для того, щоб контролювати доступ. Ще один приклад приведу, ви його будете відпрацьовувати на прикладі магазинів у домашньому завданні цього спринта. Наприклад, у вас є об'єкт, який ви наповнюєте, або користувач. І ви вводите, наприклад, вагу мінус 10. Вага не може бути мінус 10, тому що ціна буде від'ємна. Сетер може вхопити мінус, перевірити його і поставити вагу, наприклад, не від'ємну, а дорівнюючу нулю. Тобто виправити вашу помилку. І тоді ціна не буде від'ємна, і тоді відомості, які будуть у вас фінансові, не дадуть збій. Тобто ось така маленька ситуація, але дуже-дуже корисна. Ви все це можете контролювати. Аналогічно гетери і сетери дозволяють контролювати ввод, наприклад, ім'я. Тобто привести до регістру Прибрати пробіли, порахувати кількість символів, подивитися, чи є, наприклад, в імені ті символи, які не можна вводити. Все це гетери і сетери роблять дуже-дуже класно. Тому вони потрібні і треба відпрацювати все це на практиці. У вас під вашим відео є завантажити код уроку, дивіться зі мною, повторяйте, а потім шаблон завдання, і там дуже-дуже цікаві завдання. Я постарався, заходьте і давайте навчатися. Для всіх інших, хто ще не приєднався, приєднуйтесь до курсу. Я не хочу казати ось ці модні фрази «увійти в IT», це якась руганина. Але ви бачите, яка ситуація у фінансовій сфері, ви бачите, яка ситуація у світі. І знання мови програмування – це ваша можливість робити, працювати, а також працювати віддалено. Тому думайте, приєднуйтесь. Багато хто вже приєднався, ціна доволі смачна, тому що багато хто приєднався і я можу дозволити на цей курс знизити ціну. Поки вона така, через декілька уроків вона буде підійматися, тому що TypeScript за оплатою у роботі вище, ніж оплата спеціаліста, який знає тільки JavaScript. З вами був Олександр Лущенко. Все буде добре, тримайтеся. Завтра ми з вами побачимось і почуємось. Хто не поставив лайк, той може поставити лайк і підписатися на україномовний канал. Нас мало, треба гуртуватися. На все добре, бувайте!